Святкова аплікація «Україно, єднайся». Вітаю вас, мої любі! Сьогодні Україна відзначає важливий для неї день. День єднання шістнадцятого лютого нагадує нам, що Україна єдина і жодний ворог не зможе розділити нас. А я пропоную вам, любі діти, виготовити до цього свята тематичну аплікацію. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець та лінійка. Давайте пограємо у пальчикову гру «Прапор». Розгорніть долоньку правої руки від себе, великий пальчик опустіть вниз, це буде держак прапору. Інші пальчики тримайте разом, це полотнище. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Обводимо нашу ліву ручку на папері синього кольору. Та вирізаємо контур лівої руки. На жовтому папері робимо контур правої руки. Намащуємо кожну долоньку клеєм. Та наклеюємо на фоновий аркуш паперу ось таким чином. Малюємо квадратики розміром приблизно вісім на вісім сантиметрів з різнокольорового паперу. І вирізаємо.
Тепер кожен квадрат згинаємо по діагоналі і робимо так тричі. Утворюються ось такі трикутники. На кожному складеному трикутничку малюємо ось таке напівколо. Відрізаємо куточок. Скоріше розгортаємо нашу квіточку. Відмічаємо смужки товщиною приблизно п'ять міліметрів. І вирізаємо різнокольорові смужки. Для зручності я скріпила декілька різнокольорових аркушів паперу скріпками. Наклеюємо серединки на наші квіточки. Намащуємо фоновий аркуш та долоньки клеєм і викладаємо нашу композицію. Ось таку гарну і патріотичну композицію можна виготовити досить швидко. Діти, скоріш виготовляйте зі своїми батьками такі поробки і надсилайте мені фото та відео, я дуже на них чекатиму. До побачення! На все добре!